Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. На Хмельниччині дощ, як завжди. Я не знаю, що відбувається з нашими кліматичними змінами, проте в нас буквально за декілька хвилин набрався цілий бідон води дощової і була страшенна негода. Як ви розумієте, ні косити траву, нічого неможливо робити в дощ. Гляньте, як позаростали наші квітники. Вже розпускаються квіти, необхідно це все привести до ладу, тому що неможливо ходити без е, чобіт. А на городі взагалі відбувається жах, все затопило, все у калюжах, і е, сіно неможливо заготовити, тому що е, немає як косити. Я просто молюся е, Богу, щоб він послав хорошу погоду хоча б на чотири-п'ять днів, щоб можна було все зробити на подвір'ї, на ділянці. Сашко підгорнув пісок, я цьому дуже рада. Свій суботній день я розпочала із прибирання, так як реально необхідно було прибрати в будинку. Мені здається, що це ніколи не закінчиться, і це реальний вирок кожній домогосподарці, кожній мамі в декреті, тому що ти нічого не робиш, крім того, як готуєш і прибираєш двадцять чотири на сім. З цього складається твоє життя. Звичайно, якщо би я жила сама, то моє прибирання би зводилося до е, генеральне раз у місяць чи два, а не так, як я роблю кожен тиждень. Але так як я живу поряд з чоловіком і маю дитину, то, звичайно, прибирати мені доводиться майже щодня. Ось, наприклад, ви можете помітити картину, яку мені зовсім не соромно показувати. Так виглядає е, неспроможність мого чоловіка класти речі на свої місця. Тут є все. І Остапа взуття, яке вже мале на нього, і я просила чоловіка винести його е, на гору, сховати до кращих часів, можливо. Е, але він мене не послухав і поставив його на місце. Так само Сашко вирішив, що його взуття не потрібно класти на полички, які для цього були поставлені у коридор, але йому на це байдуже, він думає, що можна поставити взуття просто на підлогу. Так само я можу показати вам ось ці вішаки, на які мій чоловік вішає не верхній одяг, а свої штанці, кофти, загалом все, що йому підпаде під руку, адже він думає, мабуть, що в нас тут якийсь склад або міні-шафа, а не вішачки для курток. За три роки нашого шлюбу я вже втомилася кожного разу йому говорити одне і те саме, тому що мені здається, що в ці моменти він мене абсолютно не чує. До прикладу, ось ця поличка абсолютно а, мала бути тільки моєю для мого взуття, але Сашкові на це байдуже, він сюди помістив свої кросівки, так само, як і Остапа. Я думаю взагалі, що чоловіки роблять вигляд, що чують. Якби не було авторських прав, я би сюди вставила пісню «Рабиня Ізаура». Але, звичайно, що я цього зробити не можу, тому йду мити дзеркало, яке також мій чоловік постійно бруднить, коли вмивається або коли стриже собі бороду, все це сипеться на моє чудове місце для моєї краси, для мого простору, на, на мій туалетний столик. Вимиваю двері. Звичайно, що я була дуже розумною, коли вирішила замовити двері пластикові у білому кольорі. І тепер задачею номер один кожного разу є їх відчистити і вимити. В цьому мені допомагає мій чудовий помічник Фейрі та губка. На той момент, коли я прибирала, я дійсно хотіла все кинути і залишити як є, піти відпочивати. Але, знаєте, якась нотка совісті все ж таки залишилася у мене, тому що якщо не зроблю цього я, то воно так і буде не помите і не прибране. Я вже змирилася з тим, що мій чоловік не складає речі у шафі, і колись я була дурненька і наївна, кожного разу наводила лад з рожевими окулярами в надії, що він все ж таки зможе і подолає себе і свою лінь. Я ніколи не показую вам, що відбувається в його шафі, тому що якщо б ви це побачили, ви були б в відвертому шоці. А речі, які я складаю туди, я кладу просто як у велику купу сміття, навіть не дивлячись, що там все зім'ято і не поскладено, тому що я вже змирилася і знаю свого чоловіка, який одразу після того, як я все поскладаю старанно у його шафу, зможе перевернути вверх дном. Тому, якщо ви будуєте ілюзії про те, що зможете змінити побутові звички чоловіка і взагалі зможете змінити бодай щось в його характері, то ви плекаєте марні надії. Тому, якщо мене дивляться незаміжні дівчата, ставте собі таку замітку, одразу треба перевіряти чоловіка. Якщо мене дивляться молоді матусі, у яких є сини, будь ласка, для всіх жінок у світі я вас благаю, не робіть з них побутових інвалідів, тому що це максимально приносить дискомфорт іншим жінкам. Найбільшу помилку, яку ви можете допустити при вихованні, є те, що ви просто робите все за свою дитину, не даючи їй можливості при цьому робити її базові обов'язки, такі як прибирання у своїй кімнаті, миття посуду. Звичайно, що якщо попросити, Саша може зробити все. Проте він ніколи не буде робити того, що я його не попрошу. Тому ось такі от у нас справи. Якщо ви досі думаєте, що шлюб у блогерів чи у будь-яких людей, які фільмують е, своє життя, ідеальний, то це не так.
В ванній також все прибрала і знайшла два горшки. Один той, що ми купили, другий нам віддала мама Сашка, це ще з Сашиної сестри. Вони однакові майже, тільки різняться кольором. Не знаю, як прям привчити Остапа, тому що він максимально не хоче ще йти на горшок. Але той факт, що вони <laughs> є, це вже плюс. У мене ще дуже багато прання, проте я вже не буду сьогодні прати, тому що е, в нас дощі, і я хочу е, вивісити одяг тільки е, під е, покриттям, під навісом, тому що, ну, витягувати ось ці металеві сушки не хочеться, щоб одяг мок під дощем. Тут також я все поскладала, і найголовніше, що я прибрала в коридорі. Я не знаю, як пояснити Сашкові, щоб він все клав на своє місце, тому що ці вішаки я попросила його зробити для того, щоб ми сюди вішали наші куртки, там коло дому якісь куртки, але він сюди вішає і штани, і кофти, і все, що хочеш, і ну, просто я сьогодні витратила купу часу, ну, на те, щоб прибрати. Так само з взуттям. Е, є дуже багато взуття, в якому він не ходить. Тому я все перебрала, позамітала, почистила. Ось. Так це все виглядає. Треба було помити двері всі.
Я прибрала в цих полицях, навела лад у ванній.
Ну і, звичайно, після того, як я відпахала зміну прибиральниці, я заступаю до іншої діяльності кухарки. Я думаю, що з роллю кухарки я справляюся набагато краще, тому що я теж люблю добре поїсти і е, люблю, щоб мій чоловік і син, відповідно, харчувалися нормальною їжею. Ну, якщо відкинути сарказм у бік і у сторону, я реально вже втомилася і е, кладу на свої плечі забагато роботи. Повертаючись до теми приготування їжі, я витягла фарш, який ми купили нещодавно у містечку, і спочатку хотіла робити котлети. Проте е, вирішила, що все ж таки буде краще, якщо я посмажу пиріжки з м'ясом і порадую хоча б себе цим, тому що радості в сьогоднішньому дні було мало. Також я перебрала всю цибулю, половину з якої я просто-напросто викинула, тому що вона загнила. Який висновок? А такий, що не потрібно саджати так багато, якщо ви не встигаєте це все їсти. Ну, я думала, що ми великі любителі цибулі, але краще, щоб було багато, ніж мало. Мабуть, так я собі внушила. Ми не такі фермери великі агрономи, тому моркву ми придбали. Так само, як і це куряче філе. До речі, дякую своїй підписниці, яка подарувала мені набір цих ножів, тому що з ними я можу реально швидко все нарізати. Так як в моєму будинку є в наявності один малюк віком двох років, йому необхідно їсти звичайну їжу, тому я вирішила приготувати суп. Куряче філе, цибулю та моркву я обсмажую на вершковому маслі і, відповідно, мені також необхідно було начистити картоплю. Туди ж додам зелень і вермішель. Мій Остап дуже любить подібні супчики, тому вже це радує. До речі, ми його також без проблем згодом їли. Я щиро втомилася щось випікати, і мені не хотілося потім відмивати мою новеньку та чистеньку духовку. Тому на десерт в мене будуть, як завжди, млинці, тому що молока багато і його необхідно кудись використати. Щоб не залишати себе наодинці із своїми думками, які можуть мене навести не на ті дії, що треба, я включаю на фон аудіокнигу, вкотре переконуючись в тому, що як би я не намагалася підняти собі настрій, він повністю на нулі. Але таке життя, скажете ви, тому я погоджуюся і взялася формувати пиріжки.
Чесно сказати, якби за вікном було сонце, сонячна погода, ми пішли далі гуляти, я би була трішки щасливіша, тому що жінці необхідний комфорт та необхідний відпочинок, прогулянки, необхідна кава, морозиво, в кожного своє. Можливо, це шопінг. Але так як я вже заздалегідь дивилася прогноз погоди і знала, що буде дощ, мій настрій був ще гіршим. Тому просто приступила до роботи. І таким відео я хочу показати, що це не є великим подвигом робота, яку я виконую кожного дня, тому що кожна домогосподарка робить навіть більше за цілий день, не тільки роботу по дому, але ще й працює. Але чи необхідна ця робота для нас, як для жінок, і чи необхідно робити її кожного дня і звалювати на свої тендітні плечі стільки всього? Я думаю, ні. Тому, якщо б я дійсно робила всю роботу по дому сама, я би розвелася зі своїм чоловіком. Але так як в нього є залишки совісті все ж таки, він також займає себе роботою і завжди питає, чим мені допомогти. А я не мовчу і завжди знаходжу йому роботу. Тому ось такі ось справи. Е, якщо мене знову ж таки дивляться неодружені жінки, беріть з мене приклад і ловіть лайфхак, ніколи не можна мовчати, а завжди треба просити про допомогу. Тому що мозок чоловіків влаштований трішки інше, ніж жінок. Якщо мій мозок багатозадачний, то мій чоловік може вмістити у свою світлу голівоньку лише одну справу. І якщо він її не зробить, марно говорити про інші, тому що він просто-напросто бачить лише одну задачу, а про інші забуває, і йому, звичайно, що необхідно про все нагадувати. Якщо ваші чоловіки мають такі самі признаки, як і мій, пишіть у коментарях. Я буду більш щаслива, якщо буду знати, що я не одна така. Насправді це все гумор, але не на всі сто відсотків. У середу буде моє день народження, звичайно, якщо Господь дасть і все буде гаразд. І також я скоро хочу в своєму блозі розповісти вам новину. Я думаю, що багато хто вже здогадався по фрагментах, таких пасхалках, які я залишала.
Тому знатно готуватися до цього я не буду, але щось мінімальне для себе я зроблю, до прикладу, спечу той торт, який я хочу. Ніяких приготувань, нічого подібного не буде, тому що в нас всіх зараз абсолютно не святковий настрій. Якщо чесно, моїм найбільшим бажанням, як і всіх інших українців, є завершення цієї війни, щоб нарешті настав мир. Більше я нічого не хочу, тому що жити в такому страху кожного дня є максимально некомфортно. А що переживають інші люди, які живуть ближче до передової, я взагалі не хочу навіть брати до голови, тому що якщо я буду переживати за все на світі, то від мого ментального здоров'я будуть лише залишки адекватності. Тому я смажу пироги та млинці. І також хочу розповісти вам, що я помітила за останні дні свого материнства. До прикладу, мій Остап вже став абсолютно більш дорослим, і він максимально хоче все робити сам, він самостійний, незважаючи на те, що він ще добре не говорить, він може показати, що він хоче, він може взяти за руку, завести туди, куди він хоче, бавитися чи йти. І це мене максимально радує. Як ви можете помітити на відео, я вже прибираю залишки життєдіяльності на кухні. І це вже насправді мене покинули мої останні сили, тому що я приготувала всю їжу, розклала все по лотках Сашкові на роботу, і ми сіли їсти. Перед тим ви бачили ідеально вимиту кухню, а зараз ви бачите, як виглядає кухня після трапези королівської сім'ї, якою я вважаю нашу. Звичайно, що я, як служанка, кухарка, прибиральниця, мама, няня, маю, звичайно, що помити посуд. Де моя заробітня плата за всі ці послуги, я й досі не знаю, і де мої подарунки та квіти від чоловіка, мабуть, загубилися в дорозі або кур'єр не дійшов до наших зруйнованих і вкритих ямами доріг. Ну, але це таке лише формальність. Звичайно, що коли я працюю, мій чоловік не може лежати на ліжку і відпочивати, тому він в цей час прибирав на віранді, а також по триста разів заводив і відводив наших тварин, тому що йшов дощ, а потім переставав, а то і град, а то і сніг. Ну, загалом, реалії нашої погоди.
І на віранді також прибрали. Це наші сідушки з машини, я їх тут застелила. Але в нас е, ще треба розібратися з цими куртками. В нас зараз максимальна проблема, тому що ми ще не назбирали необхідну суму коштів на те, щоб <laughs> зробити віранду. Ось, е, і у нас протікає вона, як ви можете помітити, вчора була гроза величезна, е, сильна. І в нас тут всі шпалери, все повідходило. Ну, коротше, тут треба робити капітальний ремонт. І це максимально засмучує. <laughs> Тому що е, треба це робити якомога швидше. І так як зараз дощі постійні, то навіть якщо в нас Бог дасть, благословить, в нас буде необхідна сума, ми не зможемо розпочати будівництво через дощі. Але вона мене максимально дратує, вся ця обстановка з вірандою, тому що хочеться нарешті, щоб був порядок і чистота. Я спочатку хотіла, ну, до кращих часів тут щось зробити, можливо, підфарбувати, але, ну, реально дивлячись на обставини, тут <laughs> треба тільки капітальний ремонт, капітально все зносити. Як би сумно це не звучало. Якщо ви думаєте, що це прибирання в мене вже завершилося, то ні, тому що мені ще необхідно прибрати у спальні. Е, ну, як прибрати? Просто поскладати речі, які є. У нас на дворі, ну, не холодно, я не скажу, що холодно, але просто гляньте, що відбувається з травою і з городом. Це взагалі жах, город затопило, я не знаю, що це має бути. Вчора було настільки страшно, я йшла до Ітаки з Сашею, мега некомфортно, холодно, великий дощ. Хочеться вже якогось сонця, сонячної, сонячної погоди, щоб було декілька днів, щоб, можливо, було, ну, скосити, заготувати якесь сіно. Бачите, в нас люцарка вже підросла достатньо і готова до того, аби її косити. Загалом, такі от у нас справи. Я хочу подякувати вам за перегляд. Я себе не знімаю, тому що в мене трішки вискочив герпес. Це не дуже привабливо, так би мовити, тому я з вами вже так за кадром <laughs> розмовляю, закадровий голос. Хочу побажати вам всього найкращого, гарних вихідних і до нових зустрічей. Па-па!